До Різдвяних свят залишилось трохи більше 2 тижнів. Проте на сцені навчального театру в університеті Карпенка-Карого студенти кафедри акторського мистецтва та режисури ляльок вже поставили перший вертеп цієї зими.
Прийми труд наш.
Ми бо прийдохом тя вітати і смиренний поклон тобі отдати.
Ангел віщає, на путь наставляє.
Вертеп, старовинний народний театр, став важливою частиною національного мистецтва України і вдало вписався у світовий контекст. Проте, власне, український народний театр відрізняється наявністю, окрім світської, ще й релігійної частини.
До таких театрів відноситься польський театр «Шопка» і білоруська «Батлейка». Там теж є перша частина, де ми славимо народження Ісуса Христа.
А набув популярності вертеп наприкінці 17 століття. Сприяли ж цьому семінаристи, бурсаки та викладачі братських православних шкіл.
Офіційною датою, зафіксованою появи вертепу в Україні, це 1666 рік у місті Львові, у Львівському братстві було зафіксовано виготовлення першої вертепної скрині.
За майже 4 століття існування вертепу перша частина його, релігійна, майже не змінилась, проте деякі елементи таки зазнали обробки. Це помітила і Антоніна Хижняк, яка в студентські роки теж грала в народному театрі.
Основний, скажімо так, кістяк, тобто те, що було ще задовго до нас, залишився такий самий. Але в плані деякі пісні, деякі ось підзвучки, наприклад, сцена смерті, сцена з чортом, мені дуже сподобалося.
Вийди, брате, друже, мені пособити, кровопивцю Ірода от землі стрибити.
Хоч моя другиня завеш на пораду. То час умертвлю і приборочу аду.
В Україні вертеп поділяється за регіональним принципом. Найдавнішим із збережених вважають сокиринський вертеп. Саме його постанову й відтворили студенти.
А мова вертепу дійсно дуже складна, і сьогодні виставу, яку ви побачили, вона була відіграна за сокиринським або галаганівським текстом вертепом, який датується, його текст перше було випущено у журналі «Київська старина» у 1882 році. Тому, відповідно, і текст. А текст, який там було надруковано, він ще давніший, з 1770 року.
О, Іроде пребеззаконний, Мучителю стопекельний, якую ти в дітях вину обрітаєш, що смертію от сосцев наших отриваєш.
Актори, які цьогоріч працювали над вертепом, розповідають, що готували виставу з вересня. 3 місяці старань не пройшли даром. Роботою задоволені і кафедра, і глядачі, й самі студенти.
Чому ми вступаємо в театральне? Для того, щоб через таку форму донести до людей якісь там проблеми або навпаки щось добре, щось хороше. І в даному випадку це вертеп, через який хочеться донести до людей добро, тепло. За цікавий вертеп і цікаво в ньому працювати, хочеться енергетично наповнити ще більше і щоб глядачів зацікавити.
Ця вистава нам дуже сподобалася, чутно український колорит, українські пісні дуже гарно вони звучали, дуже вони сподобались.
На відміну від світської частини вертепу, яку грали у будь-який час року і де головними героями були козак та представники різних національностей, першу частину вертепу релігійну грають лише впродовж місяця, починаючи зі свята Святого Миколая і закінчуючи Йорданом, тим самим всі разом прославляючи прихід Месії. Наталія Критович, Денис Фурден, Живе ТВ.
Над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла, не Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.